Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Перші чотири винищувачі МіГ-29 передані Україні від Словаччини, про переліт яких на нашу територію стало відомо 23 березня 2023 року. Вже виконують бойові завдання в складі Сил оборони України, про це повідомив словацький портал. Винищувачі МіГ-29 від Словаччини для України важливі не тільки тим, що допомагають кількісно зміцнити авіацію Збройних сил України, але й тим, що ці літаки мають важливі якісні характеристики. Словацькі МіГ-29 були модернізовані установкою електроніки західного виробництва. Зокрема комп'ютера, систем навігації та багатофункціональних моніторів у кабіні пілота, що теоретично дає певний заділ під адаптацію таких винищувачів під західні зразки озброєнь. Українські військові, які проходили навчання на системах «Patriot» у Сполучених Штатах Америки, повернулися до Європи. Ці системи Сполучені Штати та інші країни НАТО планують поставити в Україну вже найближчим часом. Прес-секретар Пентагону Пет Райдер повідомив, що після навчань ці військові пройдуть додаткові навчання у Європі на системах «Patriot», які надали Сполучені Штати, Німеччина та Нідерланди. Така система ППО суттєво посилить українську протиповітряну оборону. Системи «Patriot» від Сполучених Штатів Америки дозволить збивати, зокрема, балістичні ракети та літаки. Нещодавно американські ЗМІ повідомили з посиланням на представників Пентагону про рішення оборонного відомства Сполучених Штатів прискорити поставку Україні танків і систем «Patriot». Північна Македонія офіційно погодила передачу Україні бойових гелікоптерів Мі-24. Відповідне рішення ухвалив уряд країни на засіданні 29 березня. Раніше про передачу цих літальних апаратів говорила голова оборонного відомства Македонії. У рішенні не вказаний тип гелікоптерів, які будуть передані, але раніше міністр оборони Північної Македонії повідомила, що йдеться про гелікоптери Мі-24. Це буде 12 гелікоптерів, які країна купила в Україні у 2001 році. За даними профільних ЗМІ, 6 гелікоптерів Мі-24 пройшли модернізацію. Вони отримали нову авіоніку, що дозволяє використовувати окуляри нічного бачення. Також вони мають сучасну систему навігації, інфрачервоне освітлення та інші незначні оновлення. Сполучені Штати Америки передали Україні бронетранспортери «Stryker» з бойовими модулями «Протектор». Кадри з цими американськими бронемашинами показав міністр оборони України.
Дистанційно керований модуль «Протектор» оснащений великокаліберним кулеметом М2. Модуль призначений для зброї малого та середнього калібру та може бути встановлений на багато різних платформ. Бойовий модуль складається з установки з електронно-оптичними прицілами. Є можливість керувати установкою зсередини машини з високим ступенем точності. Модуль «Протектор» також має димові гранати М6. Українські бронетранспортери «Stryker» отримують каткові мінні трали. Перевезення цих мінних тралів помітили на території Євросоюзу. Ще в січні стало відомо, що Сполучені Штати Америки передадуть Україні 20 «Stryker» з мінними катками для них. Такі мінні трали захищають техніку від закопаних мін та вибухових пристроїв. Трал знешкоджує їх перед транспортним засобом. Трал можна швидко прикріпити до бронемашини або від'єднати, а також замінити іншим спеціалізованим обладнанням. Система має малу вагу, але створює потужний ефект, використовуючи гідравлічну енергію для передачі частини ваги транспортного засобу на роликові колеса. Це створює достатній тиск для вибуху мін. З Чехії до України вирушають 15 комплексів ППО «Viktor». Вони придбані за зібрані волонтерами кошти. У рамках цієї ініціативи чеським волонтерам вдалося зібрати 90 мільйонів крон. Також вони опублікували фото з цими зенітними комплексами. Мобільний зенітний комплекс «Viktor» базується на шасі пікапа «Toyota» з кабіною екіпажу спереду та спареною зенітною кулеметною установкою калібру 14,5 мм у вантажному відсіку позаду. Заявлено, що ці системи здатні ефективно захищати стратегічні та цивільні об'єкти від ударів дронів «Камікадзе». Зброя оснащена денним та нічним зенітним прицілом, а також прицілом для ведення вогню прямим наведенням по наземних цілях. Німеччина виділить додаткові 12 мільярдів євро на військову допомогу Збройним силам України. Бюджетний комітет Бундестагу схвалив запит Міністерства оборони та внутрішніх справ Німеччини про виділення додаткових 12 мільярдів євро на військову підтримку Україні. Додаткове фінансування передбачає 3 мільярда 200 мільйонів євро, які будуть виплачені у 2023 році, та кредитні лінії на період з 2024 по 2032 рік на суму близько 8 мільярдів 800 мільйонів євро. За ці кошти Україна зможе купляти німецьке озброєння. Підприємство з Харкова на новому місці знову переробляє сміття на гранули, з них потім можуть робити побутові речі або плівку. Також підприємці розпочали нову справу. Побудували завод, на якому з гумових шин та пластику роблять газ та нафту.
Сировину зважують, дроблять та очищують від бруду і піску. Гранули – це не кінцевий продукт. Їх теж передають на переробку, щоб виготовити різні речі, побутові засоби, пакети або плівку. Один мішок готових гранул важить до 26 кілограмів. За місяць на гранули переробляють до 300 тонн відходів. На одній зміні працює 9 людей. Надалі планують працювати у 3 зміни, щоб вийти на планові обсяги виробництва. Люди замовляють по 10-15 тонн гранул для свого виробництва. З пластиком, який не можна переробити і повторно використати, працюють на іншому новому заводі. Там пластик не спалюють, а розкладають на елементи – газ, нафту та вуглець. На підприємстві виробляють чисте паливо, яке можна переробити на бензин чи дизель. Український завод виготовив і передав замовнику сучасний сміттєвоз із заднім завантаженням. Спецтехніка працюватиме на Полтавщині, об'єм бункера становить 11 кубічних метрів. Маса відходів, які можна завантажити, становить 4,5 тонни. Сміття може завантажуватися з євроконтейнерів за допомогою маніпулятора або ручним способом безпосередньо в приймальний бункер сміттєвоза. Вивантаження сміття проводиться самоскидним способом. Приймальний бункер навісного обладнання сміттєвоза відрізняється особливо міцною конструкцією завдяки використанню зносостійкого металу. Вантажопідйомність підйомного механізму 700 кг. В Україні на потужностях сучасного метрологічного центру розпочато випуск промислових лічильників газу. Зазначається, що в Україні розпочали виробництво роторних і турбінних лічильників для промисловості. Прилади обліку сертифіковані на території України і відповідають усім міжнародним стандартам. Власне виробництво приладів обліку сприятиме відновленню економічної активності регіонів. Українська IT-компанія MacPaw готується до відкриття офісу в Бостоні. Про це повідомив очільник компанії. Як він сказав, ми відкриваємо офіс в Бостоні, вже знайшли приміщення. У цьому офісі працюватимуть люди з різних відділів. Сполучені Штати Америки – один із основних ринків MacPaw. Тому компанії важливо бути присутнім у цій країні, щоб бути ближчою до користувачів продуктів і спільноти загалом. До держбюджету України надійшов пільговий кредит від Канади у розмірі 1 мільярд 800 мільйонів доларів. Про це повідомляє прес-служба Міністерства фінансів. Кошти надано через механізм адміністративного рахунку МВФ. Ці кошти дозволять підтримати фінансово громадян України. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. Якщо все буде гаразд, бажаю всім успіху та міцного здоров'я.